Во-хо-хо-хо! Всім привіт! Мене звати Катя, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім про шалені перегони в грі Дорога грому Вендетта. Це відео виходить за підтримки магазину та видавництва Ігромаг. І якщо ви ще не чули, то вже цієї п'ятниці, 28 листопада, на їх сайті пройде Фіолетова п'ятниця. Вас чекають шалені знижки до 70% на дуже-дуже різні ігри. Тож не пропустіть цю подію. А якщо вам вже не терпиться і ви хочете купити щось прямо тут і зараз, ви можете скористатися моїм промокодом kordon15, який ви знайдете в описі під відео, і з ним отримати знижку в 15% на покупку ігор в магазині Ігромаг. А тепер давайте вірвемося в ці шалені перегони. Дорога грому Вендетта – це гра для 2-4 гравців, де ми візьмемо на себе роль банд, котрі ганяють по шосе в пустелі не на життя, а на смерть. Тож тут ми будемо керувати своїми автівками, гатити один по одному, наїжджати, робити зіткнення, зіштовхувати інших гравців з дороги. Коротше, розважатися. Кожен з гравців візьме собі в керування по 3 тачки: великого ліквідатора, середнього месника та малого спустошувача. Гравці отримають по 4 кубики, котрі вони будуть кидати кожного раунду. Саме ці кубики й будуть визначати, наскільки далеко поїдуть наші тачки. Тому що в свій хід гравець буде брати кубик і призначати на будь-яку тачку в її панель керування. А далі їхати. В даному випадку моя середня тачило поїде на 6 клітинок вперед. Все поле складається з клітинок, і тачка може їхати на передні 3 клітинки. Окрім цього, поле ще має різне покриття. Десь вам може зустрітися гарна асфальтована дорога, десь ви знайдете бездоріжжя, багнюку та навіть перешкоди. І якщо в такі перешкоди вріжеться ваше тачило, воно просто розіб'ється вщент і вилетить з гри. Те ж саме чекає і тачки, котрі з'їдуть з дистанції кудись туди. Їх просто викидає з поля і вони теж знищуються. Ну що ж, продовжимо мандрувати моїм тачлом. Воно повинно поїхати на 6, воно їде 1, 2, 3, тому що це багнюка і сюди заїхати коштує 2 переміщення.
4, 5, 6. Окрім інших тачок, на полі ще є різні жетони небезпеки. Якщо ми наїжджаємо на такий жетон, ми повинні його перегорнути і використати його ефект. Ого-го, моя тачло наїхала на міну! Тож я отримаю одне пошкодження. Це просто вм'ятина, тож мені пощастило, тому я її вкладаю собі під середню тачку. Вона вже на один мене пошкоджена. Коли вона пошкоджиться другий раз, її розгорне на трасі, і вона не зможе їхати далі. Мені треба буде її відремонтувати для того, щоб вона поїхала далі. І це мені дуже пощастило, те, що мені попалася вм'ятина, тому що пошкодження тут досить різні. Це може бути і шрапнель, і втрата керування, і зліт, і занос. І кожне з цих пошкоджень розігрується дуже цікаво. Занос, наприклад, вам покажуть, куди вашу тачку заносить. В цьому прикладі моя тачка позначена жирним, тому її віднесе на один вперед. Так, якщо б це був занос. А зліт – це ще цікавіше. Ми кидаємо два кубики, фіолетовий і зелений. І відповідно до направлення нас зносить на стільки клітинах, як і значення зеленого куба. Тож, в цьому випадку мене би знесло на дві клітинки назад. Раз, два. Ого-го, я попала на іншу тачку. Ну що ж, настав час вам дізнатися, як ми таранимо один одного. Тому що коли тачка попадає на тачку, це може бути внаслідок зліту, заносу, або якщо ви просто самі вирішили наїхати на інше тачло, ви розігруєте зіткнення. Для того, щоб розіграти зіткнення, вам знов потрібно два кубики – фіолетовий і червоний. Ви кидаєте їх і дивитесь, яку машину і куди зіштовхує. В даному випадку позначена нижнє тачло, і її повинно скинути на оцю клітинку. Ми знову дивимося, що жирним позначено наше положення і куди нас зносить. Я думаю, ви помітили, що всі тачки різного розміру. Тож, якщо ми наїдемо на тачку більшого розміру або більшого розміру тачка наїде на нас, то після кидку такого кубику, якщо володарю тачки більшого розміру не подобається результат, він може перекинути обидва куби і вже покластися на вдачу, тому що може стати як краще, так і гірше. В даному випадку нижнє тачло відкидує на одну клітинку в бік і трошки вперед. Тож, чим більша тачка, тим краще вона буде таранити інші тачки. Саме таким способом можна когось скинути в прірву або розбити тачку якогось гравця об перешкоду, тож можна розважатися. Але зіткнень недостатньо для того, щоб наші перегони були реально смертельними. Тому кожна з тачок може гатити. Тож давайте, моя маленька спустошувачка поїде на 4.
1, 2, 3, 4. Тепер перед нею є тачка в кінці її переміщення, тому вона може гатити. Гатити тачка теж може на всі три попередні клітинки. Ми обираємо куди і гатимо. Тепер нам потрібен такий чорний куб, на котрому написані розміри тачки. Ого-го! Це розмір L, якраз який відповідає розміру цього тачла. Тому володар тачла бере собі пошкодження. Нічого собі, він втратив керування. При втраті керування він кидає кубик зелений, і тепер стільки разів, скільки значення на зеленому кубі, він буде кидати фіолетовий і дивитися, скільки разів він куди втратив, куди його заносить. Так, перший раз його занесло вперед, і другий раз... О, ні, його занесло в перешкоду, і його тачка розбилася і вибила з цієї гонки. Як ви бачите, може статися що завгодно під час ваших перегонів. На цьому кубику дуже багато граней L і менше граней M, і ще менше граней S. Тому, чим більша ваша тачка, тим вона краще таранить інші, але тим легше в неї гатити, тобто влучити, тому що вона велика. А чим менша ваша тачка, тим гірше вона таранить, але в неї і попасти доволі складно. І здавалося б, тут вже все дуже пекельно, але для розваги гравців, окрім панелей керування тачками, в нас ще є команди. Якщо ми граємо без доповнень, то в тачок є 4 команди. І один раз за раунд, а я скажу вам так, що в раунд ви повинні будете поїхати всіма своїми трьома тачками, тож 3 куби підуть на тачки. І ось цей четвертий куб ви можете використати для команди. Тож один з трьох разів, коли ми призначаємо тачкам куби, ми можемо обрати якусь команду і призначити кубик на тачку. Команди завжди виконуються перед тим, як буде переміщуватися тачло. Перша команда в нас – це авіаудар. Тому що що? Тому що в нас є гелікоптер. В кожної банди є гелікоптер. Це просто чудово. Дивіться, командою авіаудар можна розмістити гелікоптер будь-де на полі, і він буде гатити. Тож, наприклад, я його розміщую тут і хочу вгатити по цій білій тачці. Я кидаю кубик. І отак я попала, бо вона велика, а вже ж. І ось в її виходить пошкодження шрапнель. Ну що ж, мені потрібно кинути кубик напрямку.
І тепер в цьому напрямку я повинна провести пряму лінію до першої тачки або до краю полю. Якщо б на цій лінії мені попалася б тачка, вона б теж би зазнала пошкодження. Саме тому, що це так криваво, то в самому першому раунді гатити не можна, тому ви трошки від'їдете від старту. А вже починаючи з другого раунду, у вас почнуться максимальні веселощі, коли будуть гатити всі автівки, а також гелікоптери. Окрім команди авіаудара, в нас ще є команда Нітро, але тут вже є обмеження за значенням кубику. Тут може бути кубик тільки 1-3. З нітро ваша тачка може додатково переміститися перед переміщенням з основного кубика. Так, тож ми трошечки вприскуємо нітро для того, щоб проїхати далі. Я вам ще не казала, але ви зобов'язані використати всі свої переміщення. Ви не можете, використавши кубик, наприклад, 5, проїхати раз, два і гатити. Ні, ви поїдете на 5. Перервати ваше переміщення може або жетон небезпеки, в котрий ви наступили, або зіткнення з іншим тачилом. Під нашими гелікоптерами проїжджати можна, але не вартує зупинятися на клітинках з ними, тому що якщо ви завершите свій хід на клітинці з гелікоптером, він вас розстріляє, навіть якщо він ваш, і ви теж вибудете з гри. Можна сказати, ну ми ж не дурачки, щоб завершувати хід на гелікоптері. Так, але під час зіткнення може вийти так, що одна з тачок просто попаде під гелікоптер. І таким чином вона знищиться в кінці вашого ходу. Наступна команда, яка нам доступна, це дрифт, яка теж потребує відповідних значень кубів від 3 до 5. І вона дозволяє проігнорувати перше зіткнення в цьому раунді, коли ви поїхали. Тож, наприклад, якщо б мені потрібно було проїхати на 5, і я б використала нітро, я б могла проїхати раз, 2, 3, 4, 5, ігноруючи зіткнення з цим тачилом. І остання команда, на котру потрібен тільки кубик шестірка, вона дозволяє зробити тачці ремонт. Тож ми можемо прибрати одне пошкодження з наших тачок. Саме так ми зможемо повністю поламані тачки повернути в гонку і продовжувати на них змагатися за перемогу. Для того, щоб ми їхали ще швидше, в першого гравця ще буде ось такий кубик, котрий буде дозволяти переміщуватися тачкам додатково. Але головною умовою такого переміщення буде, якщо ви починали і закінчували свій хід саме на асфальтованій дорозі. Тоді ви можете вирішити використати додаткові переміщення ще з цього кубику. Але пам'ятайте, як я і казала раніше, якщо є якісь переміщення, ви повинні повністю їх використати. Ви не можете зупинитися десь, використавши тільки частину з них.
Так і проходить гра. Ми ж бурляємо наші кубики і призначаємо їх на тачки, роблячи таким чином по 3 ходи в раунд. І в нас починається новий. Коли наша машинка злітає, ми повинні перегорнути панель поламаною знищеною стороною догори. Тепер, після того, як ми зробимо два ходи, навіть якщо ми використаємо для одного з нього команду, в нас залишиться один куб. І в такій ситуації, коли у нас є куб, в нас вже заюзані всі тачки, в нас є вже команда і нам нікуди покласти куб, ми можемо використовувати інерцію в тачок. Ми кладемо сюди кубик, і тачка може поїхати на один, не зважаючи на значення куба. Тож мій середній месник проїжджає ще на одну клітинку вперед. В грі загалом лежить три таких тайли. Я поклала два, тому що вони мені не дуже гарно влазять в камеру. І коли одна з машинок буде з'їжджати з крайнього поля останнього тайлу, той тайл, котрий лежав першим, буде знищуватися разом зі всіма тачками, котрі на ньому були. А сюди буде викладатися якийсь новий тайл. І ось гра буде тривати до тих пір, поки в когось не знищаться всі три машинки. Як тільки це станеться, ми викладаємо ось таку фінішну пряму в кінець нашого останнього тайлу. І тепер той, хто доїде до кінця і стане переможцем в гонці. І для двох, для того, щоб не затягувати ігровий процес, є ще одне додаткове правило. Ви також викладаєте фінальне поле після того, як всі проїхали 5 тайлів, котрі і лежать в коробці. Якщо цікаво, то ці тайли вони двосторонні, тому дуже різні шляхи вам забезпечені. В коробці також лежать ось такі картки, котрі вам додають типу додаткові модулі. Я б сказала, що це міні-доповнення. Ось так вони виглядають, і вони ніяк вам не ускладнять гру, а додадуть ще більше несподіванок і якихось цікавих моментів. Самі правила, як ними грати, будуть описані прямо на картках, котрі будуть лежати попереду кожної колоди. Але я вам теж дуже швидко розповім, тому що вони дуже легкі в використанні. Перше доповнення нам додає якусь свою особливу команду. Тож ми видамо кожному з гравців рандомну картку, і в нього буде якась своя ексклюзивна команда, котрої не буде в інших гравців. Наступне доповнення нам поліпшить наш авіаудар. Тож одноразово колись в грі, коли ми будемо розміщати свій гелікоптер і гатити, ми зможемо використати текст такої картки і отримати якийсь класний додатковий ефект. Там навіть можна розстріляти інший гелікоптер іншого гравця, якщо ви, авжеж, по ньому влучите.
Ось такий модуль нам додає карти завдань. Тож тут у верхній частині буде написано завдання, котре ви повинні зробити, а внизу ефект, котрий ви отримаєте, якщо ви після виконання завдання розіграєте таку картку. Тож це вам додає інтересу, ще якусь таку міні-ціль, котру хочеться виконати, тому що хочеться примінити цей ефект. Ось такі карти розходів ще є. І вони, я б сказала, працюють як карти подій, вони нам дають щось при якихось умовах. Наприклад, камуфляж дозволяє розіграти цю карту, коли один з ваших транспортних засобів має зазнати пошкодження. Цей засіб не зазнає пошкодження. А керована ракета грається, коли ви гатите, ми автоматично влучаємо в ціль. Тож такі карти, всі, що ви бачили, вони всі одноразові. Ми один раз їх граємо і все. Ну, окрім команд, команди просто лежать в нас на столі, і ми можемо їх використовувати під час гри. Ось цей модуль, ще один, мені подобається прям дуже сильно, тому що він додає якісь додаткові умови саме нашим полям, на котрих ми їдемо. Ці карти будуть рандомно викладатися ось так над полем, для того, щоб ми знали, на якому талі яка в нас обстановка, так, дорожня. Наприклад, тут випав землетрус, який каже, що на початку раунду киньте кубик напрямку та одночасно перемістіть усі транспортні засоби, крім гелікоптерів, на одну ділянку в указаному напрямку. Тож це, блін, ну, додає прям хаосу. А ось тут у нас блокада. Після виконання ефекту жетона небезпеки, що лежить до лілиць, візьміть жетон небезпеки із запасу та покладіть його до лілиць на будь-яку порожню ділянку на цьому талі траси. Тож, ну блін, просто класно. Не знаю, ось це мені прям дуже подобається доповнення, тому що командами я зазвичай їх якось ігнорую, тому що мені дуже подобається гатити з авіаударом. Мені навіть, крім ремонту і авіаудару, в принципі, команди не потрібні. А ось ця дорожня обстановка – це просто кайф. В коробці ви ще знайдете ось такі пусті карти, в яких ви зможете самі вписати якісь свої вдосконалені авіаудари, завдання, додаткові команди і використовувати їх під час гри. Я вас познайомила вже зі всім ігроладом, і тепер я хочу поділитися з вами своїми враженнями. Що ж, я можу сказати, в мене палає від дороги грому максимально. Кожен раз, коли я в неї граю, у мене просто, ну, вас може знести за один раунд. Ви можете втратити всі свої тачки, на котрих ви так класно їхали, будували свою тактику, але ох уж ці інші бандити, котрі з вами ганяють, вони вас постійно гатять, вони розігрують з вами зіткнення, і просто в мене було, що одну тачку в мене скинула з шосе, а іншу тачку мені розбили через перешкоди.
Я коли грала на Нумограї, ви можете його подивитися на моєму каналі, в мене він вже є з Сашею. Мені реально хотілося йому вліпити проміж очей за те, що він розстрілює мої тачки, а я не можу в нього попасти. Але, незважаючи на це, я отримувала неймовірне задоволення від цього процесу. Я переживала, що на двох гра не буде тісною, не буде ось такою кривавою, як би хотілося, щоб всі стикалися один з одним, щоб всі билися, гатили, веселилися, розважалися. Але і на двох, через те, що у вас по три тачки, вони нормально так конкурують. Просто кайф, чесно вам скажу, я давно так не веселилася в грі, навіть коли програю. І для себе я вирішила, що в дорозі грому нема переможця, тому що перемагають всі, хто отримав класні і кльові емоції від неї. Вона доволі легка в правилах, я вже встигла пограти і на трьох, і на двох, з різними кампаніями, вона сподобалася всім. Тут є величезна купа рандому, тому що вас можуть врізатися, як вийде кубик. У мене було, що мою тачку двічі відкидувала під гелікоптер, і вона просто знищувалася. Через те, що тупо на фіолетовому кубику при зіткненні, ну, ось так випало. Ну, але це дорога, це небезпечно, ти ніколи не знаєш, що буде далі. Я бачила і кльову реалізацію тактики. Коли ми грали на трьох, одна людина поїхала вперед, доїхала ось так до кінця тайлу, але не з'їжджала. Потім іншими машинками, ну і плюс з іншим гравцем, тому що інший гравець просто він вже підбив одну мою тачку. І в мене їх було всього дві. Тож той гравець, котрий підвів під кінець своє тачло, він поїхав, зіткнувся з моєю тачкою, її відкинула на перешкоду, вона знищилася. Через це в мене не залишилося тачок і виклався останній тайл. На наступний хід, щоб ви розуміли, він в наступному раунді ходить перший, і він просто з'їхав на фініш. Все. І так, його тактика була з купою рандому, тому що він точно не знав, чи там я знищусь, чи ні, але він на це розраховував, і, блін, ну класно, в нього це вийшло. А я знов сиділа і думала, блін, я колись, мабуть, доїду своїми машинками, або не вмру хоча б сама найперша. Але кожна гра мені дарує якісь такі веселі емоції. Ці машинки, вони виконані класно, гра виглядає дуже стильово, всі ці траси, різне доріжне покриття, модулі додаткові, котрі реально дуже легко вам заходять в голову, як правило, і ви просто їдете і веселитеся. Ну, блін, класно. Команди, авіаудари, гелікоптери літаючі по всій мапі. Не було у мене жодного разу, коли ми просто спокійно їхали. Тут тупо доїхати до фінішу – це реально складна задача.
Ну і це амерітреш, це весела гра на кубах, тож розраховувати тут не треба на якийсь суперпрорахунок. Гра створена для веселощів, котрі вона надає на всі 100%. Тому грається вона швидко, десь на трьох ми грали за півгодини 40 хвилин, на двох це реально 20-30 хвилин. Швидко кидаєш кубики, веселишся, отримаєш кльові емоції і можна ще одну гоночку зробити. Ось ці тайли небезпеки теж дуже класні, десь може бути уламки, десь може бути просто дорога, а десь багнюка. Так, бачите, може бути дуже різне, і ви не знаєте, чи ви втрапите в халепу, чи ви класно проїдете далі, чи ви почнете пригати. Було таке, що починалося зіткнення, там ти коли наїжджаєш на уламок, то тут з'являється уламок, і з уламком у вас починається зіткнення. І бувало таке, що той уламок ось так скакав по іншим тачкам в результаті зіткнення, а потім тачка інша скакала. Коротше, просто клас. Я рекомендую всім, хто любить ось такі веселі, ну, а вже ж конфліктні ігри, тому що ви тут можете наїжджати напряму на гравця. Я не можу сказати, що це якось дуже прям сумно сприймається. Ну, це гра вся побудована на зіткненнях, і через це ти хоч і трошки бісишся, що тебе вибили, але ти отримуєш розвагу, навіть коли по тебе гатять по тобі, або на тебе наїжджають, кидаються ці куби, і ти дивишся, ой, а як воно піде далі, а що буде далі, і куди це мене приведе, і чи доїду я далі, чи ні. Можуть бути, наприклад, ось такі траси, ну, як і тут у нас, так, по яким доволі складно проїхати, і вони будуть з купою перешкод, а можуть бути траси, де можна просто брати і їхати, але в багнюці. Я можу порадити гру всім, хто любить ось такий азарт, веселощі на кубах, ну, блін, нормально сприймає рандом, а весело може провести час саме під час того, як він буде гнатися за перемогою. На цьому в мене все. Хочу вам нагадати ставити вподобайки, не забувати підписуватися на мій канал, а також не забувати, що на сайті Ігромаг 28 листопада буде фіолетова п'ятниця, і ви зможете придбати там ігри за кльовими знижками. Самий час щось собі прикупити і пограти в такі кльові і улюблені настільні ігри. До зустрічі в нових відео. Па-па!